Як давно в бібліотеці були?
Давно.
Давно.
Коли?
Вибачте, будь ласка, ми спішимо.
Коли?
Ну, напевне, років 10.
У мене своя в домі бібліотека є, ну, дуже багато книжок. І ось тут так, що я читаю, перечитую ще й за радянських часів, а потім взагалі ми багато купуємо книжок.
Давно, пару років. А так, коли сьогодні говорити, то вже маю збиратися на бібліотеку йти. На там реферати і різні всякі дипломи маю підготувати.
А ви коли були останні?
Я давно.
Ну коли, пригадайте?
Напевно, років 10 назад.
Чому не ходите?
Нема часу читати книжки, кіно дивимося, інтернет, такі діла.
100 літ тому назад.
Не ходите чому?
Ну, мы уже старые, нам уже выучили то, что нам надо.
Нам уже
На пенсии что я буду по библиотекам ходить? У меня книжки есть еще. Если в крайнем случае, даже можно перечитать.
Минулого тижня.
Чим займались там?
Ну, готувалися до лекції, семінару.
По своїй волі туди ходив?
Ну так.
Чи не дуже?
Ну, трохи треба було вчитися, заробляти бали. Ну, і підготувався, отримав бали.